Міськрада не відступає, посилається на результати останньої експертизи та звертає увагу на те, що багато власників квартир вже отримали житлові сертифікати.
Будинок складається із ста двадцяти шести квартир. Дві з них належать до комунальної власності Харківської міської територіальної громади. На права та обов'язки цих, цих осіб рішення у цій справі не впливає, оскільки вони не є власниками. Крім того, сам позивач наймачем квартири не визнавався. Тому від співвласників вже на цей час надійшло сто двадцять сім заяв про отримання компенсації за пошкоджене майно, і серед них станом на сьогодні вже дев'яносто сім отримали житлові сертифікати. Ці особи вже своє право на житло вже реалізували.
Щоб уточнити список власників і зареєстрованих мешканців, адвокат подав запит до міськради. Днями отримав відповідь.
Для того, щоб я, в мене була можливість сформувати інших осіб, які саме не отримали сертифікати та права яких можуть порушуватись або впливати судове рішення на їх права та обов'язки, я прошу судове засідання відкласти. Щодо інших осіб, які на теперішній час не залучені у якості третіх осіб, в мене є виключно така пропозиція щодо, якщо вони на теперішній час присутні у залі судовому засіданні, написати заяву про розгляд справи, вирішення питання щодо залучення їх у якості третіх осіб розглянути за їх відсутністю усі і викласти це письмово та подати до канцелярії суду.
Щодо відкладення не заперечую, а щодо можливості або неможливості розгляду клопотань про залучення третіх осіб без їх відсутності, то
Ми зараз не розглядаємо питання щодо залучення або недозалучення.
щодо відкладення не заперечую.
Ваша думка. Підтримуєте клопотання представника?
Підтримую. Да.
Колегія суддів на місці ухвалила задовольнити клопотання представника позивача в слуханні справи оголосити перерву. Скільки вам треба часу?
Тиждень, може два.
На цьому засідання закінчено.
Не згодні зі знесенням проситимуть, щоб будинок обстежили фахівці Інституту судових експертиз імені Бокаріуса.